Одесит, з якого писали образ агента 007.
Вот способ подготовки переворота. Пропаганда, диверсия, террор.
Він намагався зробити переворот у Червоній Москві.
Його мрія – зняти з Леніна і Троцького штани і провести їх по Червоній площі на вірьовочці.
Наказ на його ліквідацію віддавав особисто Сталін.
По всіх документах ти працюєш на шість розвідок. Я працюю на себе.
Один з найголовніших шпигунів світу Сідней Рейлі, родом з України.
Авантюрист, який бажав грати історичну роль.
Reilly. Sidney Reilly.
Це відео присвячуємо всім засекреченим героям українських спецслужб, які віддають своє життя за нашу незалежність. Не забудьте підтримати випуск підпискою та вподобайкою для його кращого поширення. Сідней Рейлі ненавидів більшовиків, називав їх найбільшим злом цивілізації. Цитую: «Антихристи панують». Будучи агентом англійської розвідки МІ6, у 1918 році готував захоплення влади у Кремлі. Одесит вірив, що Росію можна примусити бути цивілізованою, і хотів, щоб цьому допомогла Європа. Червоні вже прийшли до влади, та поки контролювали не всю територію Росії. Тривала громадянська війна, плюс Перша світова. Рейлі прагнув підкупити латвійський полк, щоб ті, хто охороняють Кремль, навпаки, допомогли схопити лідерів більшовиків Леніна і Троцького. За це латвійці мали отримати 5 мільйонів доларів. Паралельно вів переговори з Російською православною церквою, щоб ті підтримали нову владу. РПЦшники отримали одну з найбільших пожертв у своїй історії. Патріарх Тихон мав благословити вторгнення союзників до Росії. Ця спецоперація увійде в історію як змова послів. Після цього розпочнеться червоний терор, який напряму вплине на Україну. Так хто ж був за лаштунками? Майстер перевтілень, який планував змінити світовий порядок. Єврейський хлопчик з Одеси, який грав британського джентльмена, видавав себе за ірландця, російського графа, німецького робітника і багато іншого. Про його історію написали десятки книжок. Ідеальний персонаж для серіалів. Netflix, прокидайся.
Пьете розовое шампанское и обсуждаете планы разграбления России с руководителем антинародного заговора английским шпионом Сиднеем Рейли.
Это неправда. Я никогда не был знаком с Рейли.
My dear sir, you are wanted for murder in Odessa.
Кажуть, що саме з образу одесита Зігмунда Розенблюма, а його звали з народження саме так, писали агента 007 Джеймса Бонда. Автор Ян Флемінг під час Другої світової наслухався фантастичних історій про Рейлі і створив Бонда. Але це не точно, як і майже все в історії одного з найголовніших шпигунів світу.
Рейлі, як і Бонд, володів кількома мовами, був азартним і популярним серед жінок.
Сідней Рейлі на протязі всього життя займався не тільки допомогою розвідці і так далі, але він займався і певними аферами, та, економічним бізнесом, економічними аферами. І я думаю, що перші його кроки якраз це вже, можна сказати, така бандитська Одеса кінця 19 століття, де були розпоширені якраз так звані панами, економічні кидки або афери, які мали назву з афери Панамського каналу. В одеських банках це підробні авізо, підробні документи, підробні документи на залізничні перевезення, і була необхідність виїжджати з Одеси і змінювати повністю біографію, прізвище.
Досі сперечаються, чому він залишив територію України. Та й взагалі, де він народився – Одесі, Херсоні чи Миколаєві. Невідома точна дата, приблизно 70-ті роки 19 століття, як і те, агентом якої розвідки він був. Є документи про співпрацю з англійцями. Японцям він ніби продав план укріплень росіян перед війною цих країн. Царській Росії закуповував зброю в Штатах. До речі, кажуть, браковану. За це лайк.
Світ розвідки того часу – це переважно подвійні, потрійні агенти. Вони перевербовувалися при будь-яких небезпеках для свого життя. Більшість цих агентів ставали подвійними, потрійними. Я думаю, що на першому місці довгий час для нього стояв бізнес. Його діяльність, наскільки я пам'ятаю, в місті Баку на початку ХХ століття, паралельно зі своїми професійною діяльністю на розвідку, да, він переслідував бізнесові цілі, тому що він привик жити на широку ногу. Да? От йому потрібно постійно були гроші. Звідкиля в нього такі були бажання, ми не знаємо, але от з самого початку відчувалося, що він, ну, і добре одягається, на кращі ресторани і так далі. А що він був подвійним агентом, скоріш за все. Але ви бачите, англійська розвідка, незважаючи на це, напевно, знаючи його шалості, да, все рівно вона його використовувала, ну, до 20-х років ХХ століття.
Я був свідком цікавого допросу одного з таких діячів, якого запитували: ну добре, по всіх документах ти працюєш на 6 розвідок. На яку ж розвідку ти все ж таки працюєш? І ця людина відповіла дуже просто, конкретно: я працюю на себе. Оце Сідней Рейлі, я працюю на себе.
Тобто тут потрібно розуміти взагалі, звідки виник феномен Сіднея Рейлі. Ми беремо Одесу. В 1817 році імператор Олександр І підписав дуже цікавий документ щодо створення в Одесі так званого Порто-Франко. Що таке Порто-Франко? Тобто приходять якісь товари, це фактично duty-free, тобто безмитні, там їх можна купувати гуртом, можна продавати гуртом. Зрозуміло, що це відразу притягнуло тих людей, які опікувалися торгівлею. На той час це були потужні клани євреїв Ашкеназі, які оселилися в Одесі і взяли все це під свій контроль. Головне – заробляти гроші. Такими були рахданіти, такими були одесіти за часів Порто-Франко, таким був Сідней Рейлі, таким був його, скажімо, контакт Мішка Япончик, Яков Блюмкін, оце вони, Лейба Троцький. Такі комерсанти, в першу чергу, які працюють, і їм не важливо, вони змішувалися, ці змішані шлюби, чи єврейка, чи навіть не єврейка, вона вже була генетична, яка сповідувала іудаїзм, виходила за, скажімо, католика.
Одна з моїх улюблених історій, як англійці відправили Рейлі досліджувати розробку нафти до Ірану. У Великобританії був великий флот, який з'їдав багато пального. На той момент це було вугілля. Рейлі все промоніторив і переконував, що треба заходити в співпрацю і розробляти нафту в Ірані, бо за цим майбутнє. Англійські бюрократи його одразу не почули. Та згодом, коли дізналися, що американці вже на фінальному етапі підписання угоди, то попросили одесита знову включитися і зробити все, щоб Ротшильди, які представляли США, не підписали договір з Дарсі. Цей персонаж мав дозвіл від Ірана на розробку родовищ. У готелі в Ніцці Рейлі попросив звернутися до заможних громадян з проханням підтримати пожертви сиротам. Так Рейлі дізнався, що Ротшильди в Каннах на яхті. 2 дні він стежив за ними і впізнав постать Дарсі. Той не сходив з яхти. Рейлі вдягнувся в священника і пішов збирати пожертви на човен. Коли зрозумів, що інші не слухають, то сказав Дарсі, що має для нього повідомлення від британського уряду. Ті готові заплатити вдвічі більше, ніж Ротшильди. Через кілька днів Дарсі запросили в Лондон на переговори. Британія отримала неймовірну вигоду з того контракту, адже згодом нафта стала ключовим фактором економіки. Саме тоді заснували англо-іранську нафтогазову компанію, в майбутньому одну з найбільших у світі, відома по абревіатурі BP – British Petroleum. Знав би Рейлі, до якого рівня дійде нафтова галузь, то ще більше пишався своїм вчинком. Він вмів отримувати користь для себе фактично з нічого, а ми можемо робити користь для військових, просто заправляючи своє авто. Так ще й вигравати подарунки за це. Так, це я про око за око дронопад. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що ОККО за його підтримку буде дарувати новенький Volvo XC60 щомісяця. Перший вже розіграно. Ми вітаємо пана Костянтина з Харкова.
Щасливчик заправляв пульс, грав у гру в застосунку «Fishka», витрусив 3 шанси на авто, і доля йому посміхнулася. Спробуйте! Дронопад триває. У ОККО в запасі ще є 2 авто. Тож наступного місяця власником новенького кросовера може стати будь-хто з нас. А за підтримку проєкту можна виграти каву, пальне та додаткові знижки. Тож долучайтесь до дронопаду, і всі будуть в плюсі. Ворожих дронів в нашому небі точно стане менше. Ну і ми можемо виграти подарунки. Око за око.
Його відряджають до Німеччини, місто Гессен на оборонне підприємство. Рейлі думає, ну як же дістатися до того, що виробляє це підприємство, які зразки. І влаштовується в пожежну команду. Хто такий пожежний? Ми розуміємо, що він може прийти куди завгодно, перевіряти пожежну безпеку, запитувати щось. Оце Рейлі почав працювати таким собі пожежним на цій фірмі. Усюди ходився, дізнавався. Потім дізнався, де зберігаються креслення продукції, яка цікавила Британію, німецької продукції. Робить два конверти, обклеює їх марками, все красиво, все швидко відправляється туди вночі. А він мав право, вночі він же ж пожежний. Викрав те креслення, поклав ті конверти, відправив все це на конспіративну квартиру в інше місто, але вийшла там така проблемка, що один з робітників побачив, що він краде ті креслення. Тоді Рейлі взяв лом, проломив йому голову, і це ж дорогою на вокзал він все це і відправив. Дістався міста Дортмунду, переночував там на конспіративній квартирі і повернувся до Лондона.
Жінок називають слабкістю розвідників, але не у випадку з Рейлі. Вони завжди допомагали йому. Невідомо точно, скільки в нього було дружин. Мінімум 2, інші кажуть, в кожній країні, де він бував. Коли бачиш Шона Коннері у фільмах про Бонда, розумієш, чому жінки впадали за ним. А тепер Зігмунд. Важко одразу збагнути, а в чому його фішка. Можливо, у вас є варіанти? Харизма, ерудиція. Пишіть в коментарях. Його остання дружина Пепіта Бобаділья казала, що він чоловік, який живе небезпекою. Коли треба, вмів поводити себе як імператор, а іноді навпаки розчинятися. Все для виконання задачі. Рейлі використовував жінок у роботі як агентів, переховувався у них, тому його важко було схопити більшовикам. Хто зна, де він заночує.
Часи модерна, вони почалися наприкінці 19 століття. Фрейдізм, ерос і танатос, роль жінки, вона стала іншою, ніж в 19 сторіччі. Да? І ми знаємо і про французький шпигунок, і про німецький шпигунок. Це було розпоширено, і будь-яка розвідка, вона шукає слабину В людях, да? Яка слабина в людях? Це гроші, це дівчата і страх. Да? От ці от три компоненти завжди використовуються всіми розвідками, не тільки такими страшними діячами, як КГБ, НКВД і ЧК. Всі розвідки це використовують.
Перша дружина нашого героя Маргарет була одружена з чоловіком на 25 років старшим за неї. Рейлі вступив з нею в контакт, потім почав лікувати цього чоловіка так, що той написав заповіт, а потім і помер. До речі, кажуть, що наш герой за освітою аптекар. Після чого Зігмунд Розенблюм взяв шлюб з Маргарет та отримав доступ до великого кушу 800 тисяч фунтів. Він змінив своє ім'я з Розенблюм на Рейлі. Це було прізвище батька його дружини. Та взяв легенду, що походить з Ірландії. Кажуть, тоді він почав активно працювати з британською розвідкою і таким чином отримав чисту історію і міг без проблем їздити в Росію.
Рейлі ж типовий шпигуняка, це ж типовий кримінальний одеський злочинець. Він же в цей час підтримує зв'язки з Одесою, з Санкт-Петербургу. А в Одесі в цей час з'являється нове угрупування, яке очолює Міша Вінницький, Міша Япончик.
Реально?
Да, він з ними нормально працює, у нього там друг вже з'являється, це Яшка Блюмкін. І вони вже в усю там в Одесі, у них там своє, це ж батьківщина. Він з Петербургу туди їздить. В Петербурзі ходить в клуб Де Парі, це один з таких найкоштовніших клубів.
Ось гроші.
Це вся сума.
Це на поточні. Вагон кешу на революцію приїде трошки згодом. Рейлі вірив, що гроші дозволяють ефективно виконувати спецоперації. Агентам треба добре платити, щоб вони не шантажували замовників. Мені от важко зрозуміти, як він возив готівку з країни в країну. Це ж супер небезпечно і незручно, що не було платіжних карток Visa, банкінгу Приват24 – це ж інший рівень життя. Зараз Visa і Приватбанк дають можливість клієнтам безкоштовної доставки банківських карток Visa по Україні і в понад 60 країн світу. Я б потрапляв у ситуацію, коли для оплати чогось чи проведення операції треба фізично мати картку, або ж термін дії у вас минув. Це все зараз легко вирішується. Заходите в додаток Приват24, в налаштування картки і за кілька кліків замовляєте картку Visa, яка вам треба – універсальна чи картка для виплат. За безкоштовну доставку по Україні відповідальна Нова пошта. За кордон – Нова пошта та Укрпошта. І це все оперативно. Тобто наступного дня після замовлення картка Visa вже буде у відділенні Нової пошти. Це якщо по Україні. За кордон доставка від 7 до 30 днів.
А, вже готово? Дякую. Коли картка вже у вас, це дозволяє знімати кошти в банкоматі, проводити оплати в інтернеті і робити ще купу фінансових операцій. Я от, знаєте, так собі подумав, а що якби одеський Бонд мав такий функціонал? Він би, напевно, перевернув планету Земля? Дослідники кажуть, що тема України була важлива англійській розвідці в контексті революційних подій та Першої світової. Великобританія була зацікавлена в тому, щоб нова українська влада, Центральна Рада, не дружила з німцями. А тим, в свою чергу, треба було відтягнути свої сили на Східний фронт, подалі від Парижу, Лондона. І в цьому контексті вони готові були працювати і з українськими самостійниками, і з комуністами. Головне, щоб німці мали тут клопоти.
Аналізуючи його другу поїздку Сіднея Рейлі до Одеси, прийшов до висновку, що, можливо, Сідней Рейлі мав пряме відношення до отруєння зірки німого кіно Віри Холодної. Співпадає, головне, що співпадає її смерть і якраз поява самого Сіднея Рейлі за 2-3 тижні до цієї смерті. А крім того, є документальні докази, що Сідней Рейлі в Одесу прибув для слідкування за французькою владою, яка була встановлена в Одесі, і для того, щоб ліквідувати залежність французької влади одеської від червоного підпілля. Справа в тому, що на початку 1919 року з допомогою грошей, з допомогою жіночих ласощів, допомогою цих ловушек сладких червоному підпіллю вдалося вийти на керівництво французьких окупаційних військ в Одесі і Миколаєві. Завданням червоних на той час було це евакуація, будь-яким чином заставити французів пойти на евакуацію військ. Англійці, напроти, хотіли, щоб французи зайняли чітку позицію, щоб французи утримували цю територію і показали свій бойовий хист. Крім того, Сідней Рейлі, є його якраз депеші тут документально підтверджено, що він писав з Одеси, що в Одесі сильний вплив червоного підпілля і що французи йдуть на поводу у цього червоного підпілля. Треба щось робити. Коли він опинився в Одесі, не тільки посипалась, не тільки була отруєна Віра Холодна, але посипалася вся червона підпільна група. Керівник такий Ласточкін там був такий, був арештований, були арештовані десятки людей і були арештовані так звані діячі іностранної колегії, червоної іностранної колегії, які проводили агітацію на чолі з такою діячкою Жанною Лябурб. Вони проводили агітацію серед французьких моряків для того, щоб вони, значить, виступали за евакуацію, виступали з вимогами Закінчення війни на Сході. Тому теж тут були великі ставки. От, Англія дуже боялася, що моряки французькі, які тут наслухаються червоної пропаганди, вони опиняться у Франції і почнуть теж у Франції продовжувати цю от пропаганду і бути там такими революційними моряками. Тому Сідней Рейлі, от після того, як він поїхав геть з Одеси, да, можна сказати, закінчився вплив червоних агітаторів і червоного підпілля на французьку, значить, окупаційну владу. Але було вже запізно, тому що Червона армія вже зрозуміла, що опору ніякого не буде, і Червона армія почала підходити з району Херсона до Одеси. Тобто, звісно, коли б Сідней Рейлі раніше це как би почав тут діяти, можливо, цього не сталося. Але що червоні окупанти, що французькі окупанти в Одесі, ще білогвардійські були тоді окупанти, тому були величезні проблеми в Одесі тоді.
Наймасштабніша операція Рейлі з перевороту в Москві була провалена через те, що краще попрацювала контррозвідка червоних.
Довгий час діячі більшовиків, вони боролися проти царської охранки, да? Починаючи з 1900-го і закінчуючи 1917 роком. І вони мали великий досвід, більшовики, провокаторства, великий досвід. І для того, вже починаючи з 18-го року, вони почали створювати такі псевдотрести, от як операція «Трест». Тобто робили таку організацію, кілька людей, як можна сказати, проти радянської влади, а кілька там чекістів. І вони робили ці організації, і ці організації, ну, відкрито декларували свою опозицію. Да? І от Рейлі вийшов на цих латишей, які заявляли, що вони за незалежну Латвію, за Англію будуть боротися і так далі. Але в результаті вони були просто, скажімо, латишськими стрілками, офіцерами латишських стрілків і дуже щільно охороняли Владимира Ілліча Леніна.
Замах на Леніна та інші напади на політиків, як, наприклад, вбивство посла Німеччини, плюс розкриття плану Рейлі, підштовхнув більшовиків перейти до червоного терору, коли під руку потрапляли і свої, і чужі. Почалися тортури, розстріли інтелігенції, табори, вперше знищували навіть тих, хто підтримував революцію. Рейлі, прикриваючись підставними документами, вдалося втекти з палаючої Росії.
It is an unfortunate but inescapable fact that the best kept secrets are those kept by the dead. Don't you agree, Mr. Rosenblum?
Одного разу чекісти читали листи опозиціонерів з Росії за кордон і побачили твердження, що нам необхідно зробити організацію всередині країни, і саме ці люди згодом мають взяти владу в свої руки. Дзержинський сказав, що це геніальна ідея. Необхідно зв'язатися з цими опозиціонерами, підтримати їх і направити туди наших людей, щоб контролювати процеси. Так виникла монархічна організація Центральної Росії, яка була напічкана агентурою червоних. Назва операції «Трест». Вели переговори з контрреволюціонерами, щоб затягнути їх на свою територію і схопити. Я от задумаюсь про те, що хлопці з Кремля так і далі продовжують працювати по методичках тих часів. І скільки таких російських опозиціонерів працюють на терористичний режим. Не вірте нікому – це гасло Рейлі, яким він знехтував. Повірив своєму знайомому агенту, який був завербований чекістами. А ще, кажуть, він дуже хотів бути в центрі історичних подій та не відсиджуватися вдома. В 1924 році завербований чекістами опозиціонер Якушев промалював для Рейлі маршрут з вікном з Фінляндії до Петербургу, потім у Москву для зустрічі з активом і швидке повернення назад. Спочатку все було по плану. Він мав зустріч з місцевими фейковими опозиціонерами. Він же цього не знав. Для чекістів важливо було почути його ідеї. Рейлі закликав до активніших дій. Ясно, що на це все треба були ресурси. Він пропонував пограбувати радянські музеї, продати все це за кордон і кошти використати для революції. Ми що, музейні злодії? Опонували йому. Розвідник цинічно відповів: заради грошей для ідеї репутацію можна знехтувати. Після цього Рейлі затримали. Наказ на його ліквідацію віддав особисто Сталін. Рейлі пропонував працювати на червоних, та наказ Сталіна був однозначний – лише смерть. Очільник Союзу не хотів обмінювати Рейлі по дипломатичним каналам. Навіть після його смерті Радянський Союз довго не зізнавався, що знищив одного з головних шпигунів світу. Існує версія про те, що Дзержинський інсценував його розстріл для преси, і наш герой отримав нову особистість офіцера розвідки і далі продовжив працювати, тільки тепер вже на СРСР. Але це не точно, як і все в історії нашого героя.
Операцію «Трест». Фактично, для того, як кажуть іноді керівники розвідки, щоб отримати чергові звання, погони і так далі, ти зроби щось потужне. Якщо не можеш, вигадай. Отак і вигадали цю операцію «Трест». Фактично її ніколи не було. Не було її.
Тобто це все чекістські документи. Коли читаєш ти чекістські документи, щоб розуміли інтелект тих чекістів, мені дуже подобається, наприклад, передайте, скажімо так, Петрову, що эта справка у него говно. Пусть нассыт себе в сапоги. Отакі резолюції можна прочитати на чекістських документах того часу. Справа в тому, що Рейлі, і британська розвідка на це звернула увагу, в той час мав проблеми з психікою. Зокрема, у 1920 році він всім розповідав, що він Ісус Христос. І всі дивилися на нього, як на божевільного. Тобто до нього вже всі ставилися як до божевільного, і вони просто хотіли його позбутися, цього ненормального свого керівника. Ви знаєте, у розвідці таке є. Коли хтось заважає, його можуть здати, спалити і сказати, ну і фіг з ним. Оце британська розвідка зробила з Рейлі. Таким чином була провернута комбінація разом з чекістами, яка полягала у тому, що при зустрічі з подвійним агентом Рейлі почали розповідати про те, що там існує підпільна організація, ну трест мається на увазі, з якою він може встановити контакт, але це вже британській розвідці було нецікаво. У неї були свої джерела інформації, вона знала, що цього немає. І коли Рейлі перетнув кордон, його просто захопили, а через декілька днів там застрелили людину, ну для більшовиків це нормально, дуже схожого на Рейлі. Навіть показали його всюди фотокартки, що Рейлі загинув, а самого його перевезли на Лубянку, от на цей майданчик, Лубянка, Лубянка, знакомий круг, посадили туди в цю споруду, в'язницю внутрішню, і там його допитували. Оці допити, результати дуже цікаві, але цікаво, що під час кожного допиту Рейлі розповідав про себе зовсім інші речі. Тобто, то він, його батько ірландський капітан далекого плавання, то у нього Келлог чи Келоган, то у нього батько ще якийсь, то батько лікар, то він Зігмунд, то він Соломон, то він... Чекісти вже заплутались, вони не знали, що з цим робити. І одного разу вивели його на прогулянку в Сокольнический парк, де один зі снайперів його дуже нормально і застрелив. Тіло поклали у візочок, привезли на Лубянку, а там була, і досі там, де стоїть ФСБ Російської Федерації, це штаб-квартира на Луб'янці, вона ж стоїть на кістках. Щоб ні у кого не виникало ніяких питань, оце вираз «закатати у асфальт» – це дуже правильний вираз. Тобто там внутрішній двор на Луб'янці – це суцільний цвинтар, мабуть, на 5-6 шарів. Тобто викопується яма така глибока, там закопується і закатується асфальтиком, щоб нічого не було. Отак і зробили Сіднеєм Рейлі. Це його могила, <laughs> це сучасна споруда ФСБ Російської Федерації. На тому і закінчилася його кар'єра.
З роками ми дізнаємося правду про шпигунські ігри наших часів. Ви тільки уявіть, які зараз протистояння розігруються. Історія з підривом Північного потоку, тільки чого варта. Але чи почуємо ми правду? Велике запитання.
Коли кажуть про те, Що такий видатний розвідник. Ви знаєте, який найкращий розвідник? Це про кого ніхто нічого не знає і ніхто нічого не дізнається. А якщо тебе закатали в асфальт на Луб'янці, то ти вже не хороший розвідник. Тобто до тебе дуже багато питань. Ви знаєте, помираючи, один з шанованих людей, я не буду казати його прізвище, це дуже такий потужний політик світового масштабу, і коли там намагалися з'ясувати, чи був він пов'язаний з розвідкою, чи не був пов'язаний з розвідкою, перед смертю він сказав таку цікаву фразу. Кожна пристойна людина служила у зовнішній розвідці. Я також. І помер. Так ми дізналися про те, що він служив у військовій розвідці.
Якщо вам зайшов подібний формат, не забудьте написати своє враження від цього випуску під відео. Можливо, запропонувати наступні теми. І це відео з вашою підпискою та вподобайкою, і без, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці.